Ну, стан реально в цієї машини просто суперовий, максимально вартий уваги. Скло, що на фарах, на туманках, все ціле, ніде нічого не повигорало. Лобове ціле, питань немає, чистий тринадцятий рік. Решоточка, ну взагалі по пластику, по машині питань немає. Послухайте, як двигунчик працює. Просто мурчить. Гуд'єри спереді, з гарним протектором, по рамі стан супер, два бака. Тут кришечка не побита, нічого не, ніде не поломане. От такий вигляд має по рамі, рама не мальована. Машина, щоб ви розуміли, ще з дороги навіть не милася. То ви навіть дивіться на ось ці болтики на сідлу. Ніде нічого не роблене. Так він виглядає у нас ззаду по рамі, крила, бризговики не відломані. Ззаду на нього новесенькі гуд'єри поставили з датчиками шин, з усім. Ми ще заберемо цю машину, перемиємо, натремо. До речі, електропідйом кабіни працює, і навіть ось цей лючок у нас є. Заберемо, перемиємо, перетремо. І я вам кажу, ви будете здивовані реально від стану. Тому що я вам його показую, це він ще не готовлений, не митий, не бритий. Але я думаю, він і так вас повинен здивувати, як для тринадцятого року. Тут дивіться, всі кнопки на місці, ручка на місці, це на місці, руля ми перешили. Це у нас світиться, тому що кабіну тільки що підіймав. Подивіться, тут кнопочки ніде не витерті, на магнітолі всі крутілки повністю є. Холодильник, сабвуфер, дві спалки, електролюк, потолок не відпадає, сидіння а якому стані, два підлокітника, всі повністю налаштування у нас також присутні. Отак якось він виглядає у нас. Реально вартий уваги Євро п'ять Ман. В такому стані ще попробую його знайти. Так що кому треба, ми його знайшли, а ви можете вже до нас приїхати і купити його.